Найголовніше на цю мить вітання. Ізраїль і Хамас підписали першу фазу мирного плану щодо е, сектору Гази та досягнули угоди щодо припинення вогню. Перший етап передбачає звільнення заручників та часткового виведення Ізраїлем військ із Гази. Президент США Трамп уже телефоном привітав прем'єра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу. Той запросив главу Білого дому виступити в Кнесеті. Тамтешні ЗМІ пишуть, ймовірно, Трамп відвідає Ізраїль вже наступного тижня. Трамп також заявив, що країни Близького Сходу долучаться до відновлення сектору Гази після завершення війни. Конкретних держав, які можуть взяти участь у відбудові, він не назвав. Одеса і Сумщина під атакою росіян цієї ночі. Ще один критичний об'єкт цієї ночі атакувала Росія і на Запоріжжі. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Внаслідок обстрілу пошкоджено інфраструктурні об'єкти, приватні будинки. Виникли проблеми з електропостачанням у Запорізькому районі. Внаслідок російської атаки одна людина постраждала. Чекаємо більше деталей згодом. Дрони атакували Волгоградську область Росії. Горять об'єкти паливно-енергетичного комплексу у Котовському районі. Уламки дрона частково пошкодили будівлю котельні. За попередньою інформацією, в місті Котово пожежа на Лукойл-Коробківському газопереробному заводі зараз. Президент США, президент України погодив план Служби безпеки України щодо асиметричних відповідей на агресію Росії. Нафтопереробні заводи, морські порти і аеродроми зараз є основними цілями для ураження. Спецоперації можливі завдяки спільним діям розвідки та ес бе у та інших військових формувань. Україна, очевидно, буде нарощувати потужність та географію цілей, адже результати показали, що е, саме сповільнює російську військову машину. І ось що з цього приводу каже президент Володимир Зеленський.
Цілком справедливо, що Росія повинна відчувати повну ціну війни. Виробники зброї це забезпечують. Наші далекобійні удари стали точніші. Партнери готують нові санкційні рішення.
Бельгія передасть Україні десятки винищувачів еф шістнадцять. Напередодні стало відомо, що Україна отримала а, перші винищувачі п'ятого покоління еф тридцять п'ять, повідомляє Defense Express. Нові бойові літаки прибули до авіабази Флорен, де стануть на озброєння першої ескадрильї. Авіація має бути готова для проведення операцій з оперативного реагування вже до двадцять сьомого року. Водночас Бельгія поступово виводитиме з експлуатації еф шістнадцять. Вже з наступного року їх передаватимуть Україні. Це посилить авіапарк повітряних сил зе ес у, насамперед забезпечить додаткові вильоти.
Економити світло у пікові години через наростання російських обстрілів по енергетиці України. Громадян закликають з сімнадцятої до двадцять другої години ощадливо споживати світло. Нові рекомендації населенню дали у Міненерго. Там пояснюють, ворог атакував енергетичні об'єкти Чернігівщини і Дніпропетровщини. І саме на Чернігівщині ситуація залишається найскладнішою. Енергетики працюють майже цілодобово, щоб відновити електропостачання всім. Паралельно готуються до опалювального сезону, модернізують обладнання, збирають необхідні деталі. Водночас вихід із ладу окремих ТЕЦ на та підстанцій створює тиск на всю енергосистему. Тож, аби уникнути блекаутів, українців просять економити електроенергію. І розлучення онлайн. Ця новина, нова послуга доступна у Дії з наступного року. Такі зміни ухвалив уряд. Послугою зможуть користатися подружжя, які не мають неповнолітніх дітей. Раніше процедура розлучення вимагала кількох відвідувань РАЦСу і подачі паперових документів. Тепер цей процес стане віртуальним. Після подання заяви на розлучення Дія автоматично перевірить інформацію в реєстрах і через місяць шлюб розірвуть. Протягом часу заяву можна відкликати. Свідоцтво про розірвання шлюбу буде саме в застосунку. Наступний випуск в стислому форматі. Всім доброго ранку. Прямуємо далі.
Ну і що сьогодні буде з погодою, на що очікувати, з яким настроєм сьогодні погода увірветься в наш день. Зараз все розповість Христина Биковець.
Віллється, мабуть, погодою.
Ну, десь віллється, десь вірветься, десь тепленько і затишно зайде.
О! Яка гарна парасоля, яка Христина.
Христю, ну, парасолька вже свідчить про те, що ти під дощиком. Розкажи, будь ласка, чи треба всім українцям брати сьогодні парасольки?
Так. Ага.
Так, вітаю, колеги. Ну що ж, ви вже помітили, що справді в столиці накрапає з самого ранку. Не можу сказати, що це такий сильний дощ, але, як то кажуть, така мрячка або ж мжичка. Він такий дрібнесенький, дрібнесенький, але, власне, від самого ранку він не перестає йти. Як прогнозують синоптики, сьогодні в столиці ось така погодна картина спостерігатиметься протягом усього дня. Ближче до обіду, за попередніми повідомленнями синоптиків, дощ буде тільки посилюватися. Хоча, ось по моїх особистих відчуттях, абсолютно теплий ранок, зараз плюс одинадцять градусів, і, знаєте, так дуже-дуже комфортно зранку стояти, і ближче до обіду знову ж таки температура буде ще підвищуватися. Стосовно опадів, то майже, майже по всій території України сьогодні варто з собою захопити е, парасольки, окрім одного регіону, тому де саме синоптики опадів сьогодні принаймні не прогнозують, а де будуть не дощі, а навіть такі сильні потужні зливи, зараз вам все розповім. Традиційно розпочинаю зі сходу е, країни. На сході сьогодні вдень температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла.
Зранку та вночі фіксуватимемо плюс десять, плюс чотирнадцять, але, власне, буде хмарно і помірний дощ протягом усього дня. На півдні країни сьогодні температурний максимум сягне навіть плюс двадцяти градусів. Зранку та вночі температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. І також дощитиме протягом усього дня, а в Одесі синоптики прогнозують навіть грозу. На заході країни, власне, сьогодні буде трохи інша погодна картина. І якраз сьогодні на заході синоптики принаймні не прогнозують опадів, хоча а, зазначають, що буде погода досить таки хмарна і а, сонечко, а, сонечко очікувати не варто. В Ужгороді, Івано-Франківську, Львові та Тернополі вдень температура коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Зранку та вночі температурний максимум сягне плюс шести градусів. На півночі країни сьогодні, за прогнозами синоптиків, помірний дощ буде по всьому регіону. Температура вдень сягне максимум плюс п'ятнадцяти градусів. Зранку та вночі в середньому фіксуватимемо від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів. Центр, центр країни сьогодні також накриє досить таки сильні, сильні дощі, і протягом усього дня вони будуть продовжуватися, і також буде хмарно абсолютно весь день. Стосовно температур, то найтепліше буде у Дніпрі, там до плюс дев'ятнадцяти градусів. На решті території регіону в середньому температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У Києві сьогодні максимум п'ятнадцять, п'ятнадцять градусів тепла, і також протягом усього дня синоптики прогнозують дощі. Традиційно переходжу до температурних рекордів у столиці. Найтепліше дев'яте жовтня за всю історію погодних спостережень було у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Тоді зафіксували плюс двадцять дев'ять градусів тепла. А от мінімумом відзначився тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий. Тоді був мороз і мінус два градуси. А от, до речі, сьогодні, дев'ятого жовтня, наші пращури вважали, що якщо вже з самого ранку йде, йде дощ, то, скоріш за все, ввечері навіть може з'явитися сніг. Знаєте, колеги, я вперше за весь час, скільки я розповідаю вам погоду, дуже хочу вірити, що ця народна прикмета абсолютно є неправдивою. Тому що не знаю, як ви, я до снігу ще геть не готова.
Ну, е, Христю, приходь.
Ми як ти.
Ми, ми, але ми тебе підготуємо, ми тебе підготуємо. Якщо ти нас не підготуєш, є для цього всі, як то кажуть, життєві скіли. Спасибі. Христина Биковець сьогодні.